Сонячне проміння Мані носик чеше. Сонце й небо синє бачить Маня вперше. З возика поважно доня виглядає і з малою пташкою чемно розмовляє. Птахо моя мила, шлю тобі вітання. Ти, мабуть, втомилася зранку від літання. Ти, напевне, мама? В тебе пташенятка? Мабуть, їм шукала на землі зернятка. Відповів горобчик. Взагалі я хлопчик.